Безпека нового зернового коридора – один з напрямків роботи із міжнародного співробітництва. Про це під час візиту до Одеси заявив президент України Володимир Зеленський. Разом із прем'єром Нідерландів Марком Рютте він відвідав Одеський порт та побачили руйнування, які завдали російські ракети та безпілотники цивільній портовій інфраструктурі.
Коридор паралельний, який працює, він почав працювати в незалежності від бажання Російської Федерації. Сьогодні дійсно ми посилюємо безпеку цього коридору. Ми спілкуємося з країнами і майже на виході вже страхування кораблів деякими нашими партнерами. Коли буде точний результат, ми скажемо, але ми дуже близькі вже до цього. Перше – це страховка, друге – це конвой. Конвой, ну тут Марк і ще кілька держав нам допомагають, щоб у нас був безпековий конвой в цьому коридорі пасажирських вантажів. Це пасажирських вантажів, всіх вантажів, не пасажирських, а зернових вантажів. І третє – це протиповітряна оборона, яка також працює як на Одеський регіон, так повинна працювати і на безпеку цього коридору.